Вже вересень. Тобто так званий бархатний сезон, ідеальний сезон для відпусток, коли всі діти вже у школах та дитсадках, а сонце не намагається зробити з вас курку-гриль. Проте існують такі люди, які навіть лежачи на пляжі, в шезлонгу, під шепіт хвиль, повинні мати доступ до якихось робочих процесів, контролювати, редагувати, дивитись тощо. І у мене є девайс, який їм підійде прям ідеально. Це Asus VivoBook S чотирнадцять. Так, звісно, пляж вам доведеться уявити. Шепіт хвиль теж, але про все по черзі. Поїхали. Яким має бути ідеальний ноут для відпочинку? Звісно ж, компактним, щоб в рюкзаку багато місця не займав і в пляжну сумку міг влізти. Важить він всього один кілограм триста п'ятдесят грам, в найтовщій частині він один цілий та сімдесят дев'ять сотих сантиметра завтовшки, в найтоншій один та п'ятдесят дев'ять. Тобто в цьому аспекті залік. Яким він ще має бути? Звісно ж, стильним. Бо вражати всіх на пляжі якимись кубиками преса – це вже вульгарний моветон. Нащо, якщо можна вражати дизайном ноута? Два кольори на вибір – Cool Silver та Matte Grey. Зовнішність, я б сказав, преміальна, стримана, мінімалістична. Кришка та нижня частина з алюмінієвого сплаву з одним скромним лого. І виглядає, і відчувається ноут набагато дорожчим, ніж насправді є. Ще з ідеальним ноутом для відпочинку має бути зручно працювати. Він і розкривається на сто вісімдесят градусів, і тачпад у нього доволі солідного розміру, гладенький, з підтримкою вже звичних жестів про яскравість, гучність та перемотку відео. У нього клавіатура ErgoSense з трьома рівнями підсвітки, щоб хоч вночі продовжувати щось робити. Хід клавіш один цілий сім десятих міліметра. Відчутний, не більше і не менше. Ноут має працювати достатньо довго, щоб ви не бігали постійно до розетки. І тут теж в яблучко. Бо це платформа ARM, яка, власне, для цього і існує, тобто для довжелезної автономності. У відтворенні Full ейч ді відео з YouTube на максимальній яскравості ноут протримався шістнадцять з половиною годин. І це в збалансованому режимі живлення. І це не просто класний, це прям шикардосний результат. Ну а заряджається від нуля до шістдесяти відсотків він за сорок дев'ять хвилин від комплектного блочка зарядки. У ноута має бути яскравий екран. Ну, а як інакше? Ви на сонці, в сонцезахисних окулярах, ви ж маєте бачити, що там відбувається. І ви побачите, бо там чотириста ніт. А так він чотирнадцятидюймовий на ай пі ес-панелі з роздільною здатністю два і п'ять ка, тобто дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот. Це шістнадцять на десять з частотою оновлення шістдесят герц та стовідсотковим охопленням палітри ес ар джі бі. Є й сертифікація ті ю ві Rheinland по випроміненню синього світла. Доволі яскравий, достатньо деталізований екран з живими, натуральними кольорами. Ще ноут обов'язково має бути продуктивним та не перегріватись під навантаженнями. Всередині Snapdragon ікс один двадцять шість сто з ен пі ю продуктивністю до сорока п'яти топсів та максимальним сукупним споживанням до тридцяти ват, шістнадцять гігабайт розпаяної на платі оперативи ел пі ді ді ар п'ять ікс та ен ві ем і ем два на пі сі ай Express чотири ємністю в п'ятсот дванадцять гігабайт, доволі швидка. Також існує версія на тридцять два гіга оперативи та терабайт сховища. Це не про рендер три ді, це і не про ігри, прям зовсім.
Проте ось вам суха продуктивність з температурами. В ARM версії Cinebench R двадцять чотири в мультикор тесті проц прогрівся до шістдесяти семи градусів, а в single-core до п'ятдесяти шести. Але секундочку, хіба він не втратить в продуктивності, якщо від'єднати його від розетки? Де ж ти на пляжі розетку знайдеш? Втратить, але зовсім непомітно для відпочиваючого. І це друга фіча платформи ARM. Мультикор. Ті самі шістдесят сім градусів на п'ять папуг менше. Single-core навіть холодніше п'ятдесят три. Проте, може, це в кімнаті було прохолодніше. По попугах аж на один point менше. Ноут має бути захищеним. Він відповідає стандарту MIL S T D вісімсот десять H, має Microsoft Pluton та підтримує Windows Hello. Ну і, звісно ж, всі сучасні фічі з тим, що ноут блокується або вимикає екран, коли ви від нього відходите, або в нього припиняєте дивитись, відповідно. У нього є навіть механічна шторка на вебці. До речі, про це. У нього має бути якісна камера, мікрофони та динаміки. Вебка тут Full ейч ді-шна, ось її якість, видно вас буде добре. Та й мікрофони нічогенькі, отже, чутно вас теж буде нормально. Плюс це ж Copilot плюс пі сі, отже, є ефекти Windows Studio та шумозаглушення для мікрофонів. Стосовно динаміків, це класичний Asus. Чисто, гучно, об'ємно. Є і підтримка Dolby Atmos. Проте потрібне, мабуть, важливе уточнення. Я сподіваюся, що ви не з тих, хто слухає музику десь публічно з динаміків, або ж веде розмову так, що і вас, і вашого співрозмовника чують всі навколо. Тому є Bluetooth п'ять і три, якщо вам потрібна Bluetooth гарнітура, та Wi-Fi шість і два ікс два на той випадок, коли вам потрібні ці яких інтернети. До речі, ось прямо зараз до мого звичайного побутового роутера доволі велика відстань, і все чудово працює. По портах ю ес бі три два Type A першого покоління праворуч, ліворуч ю ес бі чотири Type-C, ейч ді ем ай два один ті ем ді ес, ще один ю ес бі три два Type A першого покоління, ще один ю ес бі чотири Type-C та міні-джек. Оце, напевно, і є моє одне єдине питання до ноута. Чому Type-C не зробити поруч? Ну а все інше – це те, що ви вже неодноразово бачили. Це усі плюшки Copilot плюс пі сі з ей ай-ками на кшталт Recall, Cocreator та інших. Це зручний, простий, але ефективний софт MyASUS для усіх налаштувань та моніторинга. І це ж, мабуть, коштує якихось скажених грошей, більше, ніж сама відпустка. Аж ніяк. тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, менше кілобакса. Плюс пам'ятайте, що відпустка все ж таки закінчиться. Не за тиждень, так за два. Ну а VivoBook S чотирнадцять з усіма своїми властивостями та плюшками залишиться з вами на роки. Легкий, стильний, продуктивний, автономний та яскравий. На цьому у мене все. Не забувайте підписатись на канал та дивитись інші відео. Побачимось!